Розумієте, я йду в ногу з дітьми. Я в ногу з часом іду, вмикаюсь у молодість. Після народження онуки я перманент зробила, пірсинг собі зробила, набила собі 3 тату. Тут.
Татуювання чи ні, пірсинги, вік не сховаєш.
Сучасність виражається не в татуюваннях, а в думках, у поглядах на життя, там, де ти живеш, і з ким ти спілкуєшся, куди ти їздиш, що ти бачиш. Оце сучасне життя.
Як це взагалі поєднується із сучасністю, вихованням дітей, онуків тощо? Я взагалі не можу цього збагнути.
Я представляю себе, що я мама-подружка, що ми з сином і на карате ходимо, і аніме дивимось, і англійську з мамою вчимо.
Ну а з дочкою як?
Ми можемо в кафе посидіти, можемо піти в театр, можемо піти в караоке, потанцювати, можемо пиво випити, ми можемо коктейль.
Разом можете випивати, так? Ну, тобто випити пиво, коктейлі, ви кажете?
Звісно, вона в мене вже доросла, 21 рік.
Це взагалі мене вбило, чесно. У Вікулі має бути своє коло подруг для цього, у доньки своє.
У мене син до певного періоду соромився курити при мені. Має бути якась межа. При мамі я багато які речі теж собі не дозволяла.
Ми з дітьми на одній хвилі. Ми можемо на різні теми поговорити. Я можу вислухати, дати пораду, розумієте?
Ти не в позиції мами, а в позиції подружки.
Так.
Це зрозуміло.
Я вимикаю маму.
Те, що приходить до тебе дитина, радиться, цього треба домогтися як мамі. Це буде материнська порада, а не порада подружки.
Подружка дає рекомендації. І часто вона не несе відповідальності.
Бути для своєї дитини подругою означає зниження вашого авторитету як матері та відсутність відчуття безпеки у дитини. Навіть на підсвідомому рівні дитина потребує мати поруч свого дорослого, який більший, мудріший, сильніший і потурбується про неї у разі будь-якої небезпеки. А коли ви займаєте рівну позицію з дитиною, вона втрачає відчуття, що у неї є такий дорослий. Краще бути розуміючою мамою, яка приймає свою дитину цілком і якій безпечно довірити будь-які секрети, адже вона розумніша та психологічно сильніша. І це відчуття вашого захисту та авторитету буде з дитиною завжди, навіть коли вас немає поруч.
У процесі будь-якого навчання має бути дистанція, чіткі межі. Панібратства тут не має бути.
Я кайфую від того, що мої діти, якщо виникає якась проблема, можуть прийти до мене, не на вулиці в когось спитати поради, а вони приходять до мене, і ми вирішуємо її разом.
Для цього існує мама, щоб не відбувалося непотрібних проступків. Це має бути виховання передусім.
Бабусі надто консервативні. Вони не розуміють, як це чудово, коли діти до тебе можуть підійти, і вони будуть упевнені в тім, що їх вислухають, не засудять і зрозуміють.